<laughs> Сьогодні ми робимо такий експеримент. Мої кізочки всі кітні, ще немає у нас діток, а в знайомого вже дітки є. І він не знає, куди їх дівати. <laughs> Каже, забирає сусід собаці. <laughs> Тобто, ну, я боюсь подумати, звичайно, всі ми животних ріжемо, але. І мені ж стало шкода цю кізочку. Вона родилася позавчора. Вчора я її взяла, покупала, принесла додому. Так, <laughs> так. Спасла, да? Спасла. Ну, так як ще мої ще козочки не розродилися, я боюсь їх турбувати. Тобто під кізочку я, хоч і є в одної молочко ще, але я під кізочку ще не підставляю. Тому будемо ми годувати зараз, <laughs> вихажувати оцю малечу, будемо вручну. Так як це все було спонтанно і сосочку я не приобрела, бо в мене завжди вони, мамки годують своїх діток. Ну, а цю красульку ми будемо годувати шприцом поки, <laughs> а там подивимося. Так, ми вже проголодалися. Давай, вставай. Молочко підігріте. Козочка ще доїться. Вчора ми кормили по чуть-чуть, а сьогодні вже ми їли дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Так, давай попробуємо. А ну, покажи, як ти їси. Давай, чик, давай. Чуть-чуть, ну чого ти? Чик-чик-чик-чик-чик. Отак. Тут головне попробувати. Потім все йде як по маслу. Будемо старатися привчити. Так, так, так. Ні-ні-ні, не бійся. Будемо старатися привчити, щоб вона пила сама. Можна, звичайно, і під козочку підставити, одна ще доїться, але я боюсь, щоб та не хвилювалася, їй ще рожати, своїх діток годувати. Тому ми будемо отак от кормити цю крошечку. Давай. <laughs> Що? Давай миски будемо, давай. Давай, а ну. Не хочеш? Не хочеш? Давай, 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 давай. Якщо треба, купимо сосочку тобі. А може, ти навчишся сама пити, да? Отак. Все, отак от. І таким способом ми будемо отаку кізочку, назвемо її красулькою. <laughs> І будемо годувати. Що там вийде, подивимося, чи собі ми її лишимо, чи як. Хотілося, звісно. Так? Я люблю їх. Дуже дякую за увагу.